Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось хочу вам показати свою альбу, яка була посаджена з стаканчиків в минулої осені. Це вона вважається первогодка. Альба. Ще не стигне, але зав'язь ось така вже починає біліти. Я сьогодні знову її підлила. І ось така ягодка. Оце моя альба. У нас стільки комаров, що ввечері не можна вийти на вулицю. Це капець. У вас, друзі, теж стільки комаров? Ну, заліпляють. Ось така альба, першогодка, посаджена з стаканчиків. Оце така вона красавиця. А ось переходимо, це Крапо 10. Тут у мене 5 кущиків. Оце так виглядає Крапо 10. Поділилася вона гарно. Я її підгодувала. Ось такі квіточки гарні. Ось. І вона така зав'язалася. І це така є. Вже починає випускати вуса теж. Ось бачите, вон там починає випускати вуса. А це Лючія. Клубничка Лючія. Це я виписувала у Жені Бойченко. Ось так виглядає вона така. Ось такі вуса. Ось такі вже вуса треба укорінювати, щоб розмножити. Гарний кущик, гарний. Фу. Ой, комари з'їдають. Гарний такий кущик, така ягодка. Треба полівати і будемо укорінювати, розмножувати. Це Лючія від Жені Бойченко. Крапо 10 теж від Жені Бойченко. Це Осінь 22 Амандін. Клубничка Амандін. Теж квітне. О, ото комаров, квітне, так виглядає. Гарні кущики. Теж я заказувала 5 штучок. А це моя весняна клубничка. Заказувала я з Тернопільської області у хазяїна. Теж садила я її перед від'їздом в лікарню. Ось так зав'язується.
Ось така це клубничка, зараз вам скажу, як називається, бо не запам'ятаю. Як не можу запам'ятати, як вона називається. Вона квітне. І ось у мене помітка є. Середня соната називається. А оце туди далі це клубника Мальвіна. Вона ще не квітне. Так, це тут редька у мене, капуста агресор, укроп. Далі там мої бурячки, які були посаджені через розсаду. Поліває Сергій Володимирович їх. Все в нас розподілено, хто що поліває і хто що підгодовує. Оце ця соната. Ось так. Ви знаєте, першогодка, вона була копанка. І оце так вона цвіте. Я її дешево купляла з відкритою кореневою системою по 4 гривні. І це так вона. Далі переходимо. Фух, комаров. Комари з'їдають, не можна пройти. Це що це у нас? Ага, це Молінг Пандора. Десь ти? О, Молінг Пандора теж вже починає зав'язуватися. Випускає вуса. Де ти є вуса? Ось, ось вуса. Так. Так, а це клубничка Фінела. Фінела теж цвіте. Ось тут вже відцвіла ягодка. Побачимо, яка вона буде на смак, яка вона буде вагою. Фінела. Тут у мене її 2, 4, 6, 8, 10, 12 кустиків. Ох, як у мене тут заросло. Капець, треба полоть вже. Ой, оце так виглядає часник. Ось. А це моя клубничка крапо. А, це ні, це кабрила. Кабрила. Оце моя кабрила. В цьому році щось у мене кабачки, вони якісь такі странні. Чого вони побіліли, пожовтіли? Уже зав'язі, а вони якісь такі не зелені. Чим це їх побризкать? Хелатином чи що? Оце я, мабуть, так завтра і зроблю. Побризгаю їх хелатином. Воно вже зав'язі, але мені не подобається сам колір листочків. Не дуже. Так, помідори тут висаджені.
Це розсада ще осталася томатів у мене. Ой, кусають комарі. Я вам хочу зараз показати, яка в мене клері. Зараз пройдемось трошки і покажу, яка в мене клері. Це мій перчик Геркулес і жовтий квадрато. Ось. Отак картопля, треба вже її окучувати і полити добре. І ось ми переходимо до клері. Оце ця клері була посаджена з цих. Ой, господи милостливий, я кусаю. Була посаджена з воздушок. Дає гарно вуса. Ось така в неї ягодка. Це з воздушок. Ой. І тут стояла вода, воно трошки її притягнуло. Я її була полола, але опять зараз. Оце що я не люблю, її садити просто так. Це полій, полій і задовбала вже то полоння. Так, а це клері була посаджена з касети. Оце з касети. Клері дає вуса. Вже треба ставити стаканчики. Фу! О, то комаров. Комаров, комаров. Ну якось ягоди, чи що вона стояла в воді, ягоди якось мало з цих касет. А ось з цього, з воздушки якось касет більше завязі. Якось більше завязі, а тут, наоборот, більше вусів. Оце ця отака клері. Бачите? Оце вона. А вусів дає багатенько. Треба буде взяти і поставити стаканчики. Це я посадила перший раз баклажани. Будемо за їхми доглядати і будемо бачити, що це вони виросте. Так що трошки відрізняється та, що була у касетах. Дає більше вусів, менше ягод, но вони крупніші. Оце з воздушки. На одному полі, а різна ягода. І це з воздушки клері.
Вуса, вуса пускає. Ось так, друзі. Так що буду з вами прощатися. Бажаю вам всім міцного здоров'я, благополуччя, бо комари з'їдають. До зустрічі на каналі.